Зараз я спробую її якось тако взяти. Хороша маманя. Хороша маманя. Хороша маманя, друзі. У-у-у. Фух. Це десь двушка. Всім привіт, друзі. Знову на каналі. Сьогодні я на риболовлі на <clears throat> щуку. У мене сьогодні особливих таких е, планів на здорову рибу чи просто на рибу немає. Але все одно почались холода. Має клювати. Почну з Мадвага три з половиною дюйма. Груз сім грам, Дніпросвинець. Поводок такий тут скрутка і далі йде нуль п'ятдесят п'ять флюрокарбон від Sunline. Так, вирішив поставити Easy Shiner три з половиною дюйма на Жигулівці п'ять грам. От так сюди стану. Спробую таку в вкладку пошвиряти. Може щось там таке візьме. О, корм привезли для риби. О, є. О, є, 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 друзі, єсть. Єсть. На, на Easy Shiner три з половиною дюйма. Шурувала мені гарненька щучка. Зараз я спробую її якось тако взяти. Опа. Бачите, є гарненька. А, ну як гарненька, малесенька щучка. Ну, але все одно непогано. Фух. Ізік три з половиною дюйма. Отака.
То є перша чи ще?
Да, це сьогодні, за сьогодні перша. Десь півгодини рибалю. Добре. Така грам. Не знаю, ну до кілограма. Невеличка. На три з половиною дюйма Easy Shiner. Така лупанула. Лупанула щучка. Зараз я швидесенько візьму інструмент. Бо не хоч, ну, вона так заїла того Easy Shiner, що капець. Якщо чесно. Ну давай, відкрий свою пасть. Давно я вже не лапаю, якщо чесно, щуки.
Це ти дивись, а так заїла, що не хоче віддавати. Спокійно, спокійно. То ж спокійно, все одно ж відпущу тебе, успокойся. Отако. Єсть. Давай, віддай. Так, гачок я вже відчепив, але все одно не хоче віддавати мені приманочку. О, все, віддала. Давай. Зараз я <clears throat> швидесенько сфотографуюсь. <clears throat> Пускати малу. На Easy Shiner три з половиною дюйма такого. Фух. Є перша. Є перша і є така. Ну, як, не буду казати, що прям сильно здоровенна, але все одно це щука. І це дуже приємно. Бо тому що, знаєте, коли оце буває ходжу там кожен день за, не знаю, ну там може місяць-два, бродіння кожен день нічого не лапати, це буває розчаровує. А отако вийшов з камерою познімати відосик і ще й лупанула хороша щучка. Я, я знаєте, ще що замітив? У мене була покльовка і <clears throat> розійшовся одразу мальок. Тобто тут стояв мальок і відповідно стояла така щука, яка тут його чатувала. Спрацювала, значить, три з половиною дюйма в кольорі такий лох, я не знаю, ну такий наближений до лоха, коротше. Так, зараз такий маневр буде. Тут є корчі і тут є, ну, кла- класне місце. Подивимося. Ще тут такий склон, то що якщо в мене клюне якась умовна кілуха, ну, я буду страдати. Ну, подивимося, хай вона спочатку клюне. Тако вздовж берега закину і рівноміркою. На дно не кладу. Тут такі патаки, що капець. На дно покладеш, це все. Це сто відсотків мінус приманка. У нас тут була така тема з Матвієм, хто пам'ятає такого типа, <clears throat> друг мій. То ми тут в листопаді, ой, ні, брешу, не в листопаді, в жовтні. Ну, така погода була теж плюс десять, плюс дванадцять. Ми зачепили приманку. Цей обалдуй мені каже, давай полізем. Ну, я такий же самий малий обалдуй кажу, ну давай. Ну, в итоге ми місяць, ну, самі розумієте, не рибалили.
Отако. Тому пере, пре, прежде чим лазити в такий час без вейдерсів, то ну, краще подумати вісімсот разів, ніж це думати, як, робити, як ми ото з Матвієм. Так, друзі, перейшов на місце, там, де я ловив, люблю ловити окуня, ну і щуку. Поки в мене стоїть Swing Impact три дюйма, але знаючи, який тут є окунь, він цю приманку візьме так, що еле достану. Але якщо тут стоїть все-таки такий окунь близько кіла, то він цю приманку з'їсть, навіть не замітить. Єдине, що він може замітити, це стальний поводок. Але, як показує мені практика, що гарний окунь, ну, якщо я не кажу про мега-супер зимового, такого пасивного, <clears throat> то він такого поводка не боїться. <clears throat> Так, друзі, є там гарне оце місце, але мені на нього дуже страшно вставати, бо там муляка така, що капець. Тому отсюда, о, отако, ідеально. Зараз спробую ту щучку, бо тут щука по-любому є. Це така локальна місцина, там, де щука стоїть завжди. Так що сам треба підтягнути, щоб на арапа ту щуку брати. Бо тут такі зацепи, що тут треба щуку прям не виважувати, а іменно тягнути. Просто як лебедкою прям її в кільця її продівати ту щуку, що вона вийшла з цих корчів. О, є, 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 є. Ух ти! І, друзі, есть, есть хороша, хороша щука. Хор- хороша мамаша, мамаша хороша, хороша, хороша маманя, хороша маманя, хороша маманя, хороша маманя, друзі. У-у-у! Фух. Це десь двушка. Це десь двушка. Ух ти! Давай. Гляньте, яка мамаша. Просто це капець. Фух. Фух. Гляньте, яка маманя. Я просто в шокі, я не знаю. Її треба зараз взяти. Оце мам... це мама. Це просто мама. Фух. Це просто мама, друзі. Я не знаю, це капець. Це просто мама. Мама. Це просто мама. Фух. Зараз візьму. Фух. Єсть! Єсть, друзі, єсть! Друга за день. Фу! Фу! Мама, просто мама. Гляньте, яка мама. Це капець. Фу. Фу, Swing Impact три дюйма. Є мама. Це капець, гляньте, яка мамаша, це просто жесть. Фу. Це вже така десь около двушки.
Свінг імпакт, друзі. Свінг імпакт. Свінг імпакт завжди рулить. Фух, зараз знову ж таки фотосесія. Друзі, у мене таких рибалок поки ще цього року не було. Таких фартових. Там, де я злапав дві щуки за день, ще й така мамаша. Це капець. Зараз я просто так вміти. Що це капець. Фух. Вибачайте за таку фотосесію. Ви розумієте, це мамка, її треба відпустити. Ще й так засіла, що... Свінг імпакт, друзі, Свінг імпакт завжди рулить, завжди работає. Дві мамаші за день, це капець. Сподіваюся, вам було видно всі її свічки. Воно тут таке ісполняло, що це просто капець. Щоб її так відпустити, щоб же ж відпустити, а не, а не покалечити. Фух, пішла мамаша. Єсть, друзі, єсть. Я це зробив. Це не, не трофей, але все одно це достойна, достойна мамаша. Я хорош. Так, друзі, тепер буду на окуня. Поки той самий свінг, але тут окунь, ну, окунь приманки такі любить, тому хай буде поки свінг імпакт. Ну, друзі, я сподіваюся, це відео в мене залетить на гарні перегляди, бо сьогодні рибалка прям в кайф. Прям в такий кайф, що капець. Ось чому мені не фартило, не фартило довгий час. І так взяло і пофартило. Фух. Я цю щуку давно чекав, якщо чесно. Мене, я думав, от я всю осінь майже ходив, і в мене були розрахунки на аквамарин. Ну, от, якби поїду на аквамарин, там відловлюсь, тут не буду поки переживати. Поки, ну, не буду переживати, бо не клює, бо поїду на аквамарин, злапаю там штук десять-п'ятнадцять щук та й буду собі кайфувати. Але нічого подобного, злапаю я там дві, два шнурка грам по сімсот і все. Тому ця рибалка для мене це просто такий відрив. Тут в мене теж два, два шнурка, ну, один шнурок і одна мамаша добра взяла. Такі свічки гатила, що капець.
Такі свічки гатила, що це просто капець. Я, якщо чесно, думав, то що її не витягну, бо такі свічки були. Ух, друзі, ну все, буду завершувати відео. Ну що мені? Мені реально, я вже рибу злапав, я, ну, для мене рибалка вже є, тому е, буду завершувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь, давай мені сімсот підписників. Сподіваюсь, це відео дуже хорошо зайде, бо я реально половив, злапав дві мамки. Ну як, одну мамку, добре, не буду так себе нахвалювати. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, давай мені сімсот підписників. Всім бажаю таких рибалок. Всім удачі, всім пока.